Вітаю вас на моєму каналі. Я вам хочу коротенько показати свої конверсії плагмаринів. Хто знає, хто не знає, то в наборі Poxwalkerів є одна така тушка ДГшника. Якщо не помиляюсь, то раніше там був якийсь стартер, де були якраз і інші до нього деталі. Але мені було свого часу дісталося сім таких тушок, тобто нога, спина і з таким плащиком. І що я з них наробив? Зробив я собі спершу ось такого плагмаринчика з ножами, бо тоді тільки вийшла друга редакція Kill Team, не було іменних команд, і плагмаринчик з ножами це був must have. Це був, мабуть, самий імбовий хтхшник свого часу. Далі я зібрав ось такого мухамена з іконкою. Тут я зліпив тентаклі з зеленки, я його, правда, не фарбував, пофарбував мені його мій добрий суклуб Яник, так що передаю тобі привіт. Цей мухамен досі в мене вдома. Далі був дефолтний хлопець з болтером, теж з тієї самої тушки, але тут я наліпив всякої гедоти йому з зеленки, це Green Stuff, якщо що. Добавив ось такої кольчуги, так якось я його і зібрав. І backpack той той же самий, що був з ним на ливниках із поксволкерами. Далі в мене вийшло ось таке. Зібрав я ще одного хлопця з іконкою, це вже від всяких залишків бійців, що мені надавали глядачі та підписники. Додав я йому такий болтер, тут все зайве замазав міліпутом, тут довелося також, бо рука не підходила. Зібрав я хлопця, я не пам'ятаю, як це правильно називається, ну, в общем, флеймер, котрий не флеймер. Ось такий він є, голова від Девшрауда, трішки зеленки, і все я довго підганяв. Далі зібрав я собі хлопця з малим вогнеметом, я не пам'ятаю, чи Плага Белчер вона називається, чи як. І знов таки, в ход пішла та ж сама тушка, довелося тут зрізати під плече, ну це часто шту... часте явище з таким. І самим останнім я зібрав собі чемпіона. Друг Петрик надав мені декілька бійців від плагмарінів, дав мені голову від Malignant Plaguecaster з Kill Team, то я його зібрав ось так. Кулачок, плазмопістолет і здоровенний-здоровенний backpack із трубами. Так що в мене вийшло із одного того ж самого тіла сім абсолютно різних плагмарінчиків. Тому що що? сім – це число Нургла. Так що якось так. Бережіть себе і не хворійте.